Всесвітній день здорового харчування щорічно відзначають у понад п'ятдесяти країнах світу. Сучасні воєнні реалії вносять свої корективи в раціон, говорять сумчани, але більшість з них намагаються дотримуватися правил здорового харчування.
Я за здорове харчування. Я під час війни харчуюся тим, що є в магазині, але в магазині багато чого, але іноді їх нема, деяких речей.
Позитивно ставлюся, але дотримуватися не приходиться. То, що є, то їмо. Але взагалі до цього відношусь дуже позитивно, тому що треба бути здоровим, щоб захищати нашу країну.
Здорове харчування дає тобі можливість краще розкрити себе, і також воно є доволі смачним. Під час війни я вважаю, що також треба дотримуватись здорового харчування, щоб не занепадати духом і мати можливість дати опір ворогу.
Правильне харчування під час війни для сімей з маленькими дітьми – питання надважливе. Від цього залежить імунітет дитини та родини в цілому.
В період війни дуже тяжко, але намагаємось. Не завжди є м'ясо в магазинах і не по доступній ціні, яйця також, крупи виросли в ціні. Але намагаємось, бо дитина маленька, тому спочатку, як народилась дитина, то перейшли на другий раціон.
Фахівці з питань здорового харчування радять дотримуватися простих правил, які допоможуть кожній людині покращити стан свого здоров'я.
Пройшовши якийсь стрес, ми починаємо хворіти. А ми не забуваємо, що ми перенесли. Мало того, що в нас ковід, зараз ми в війну, і ми розуміємо, що наш організм потребує дуже великої підтримки. Для цього нам треба розуміти, що ми насправді є те, що ми їмо.
Особливу увагу радить звернути на споживання білків – матеріалу для будівництва наших клітин.
Вибирайте те, що для вас найлегше, те, що для вас найсмачніше. Якщо ви не веган, то ви вибираєте, спитайте себе, а що я буду їсти? Це, може, мені хочеться е, сиру, може, мені хочеться е, м'яса птиці.
Не менш важливі жири рослинного і тваринного походження.
Коли ми кажемо про віруси, коли ми кажемо про бактерії, які там знаходяться навкруги нас, то я вам скажу, захищають наші клітинки якраз жири, тому що вони строять як оболоночку.
Третя складова здорового харчування – овочі і зелень. Це їжа для біфідо- і лактобактерій.
Зараз осінь, Боженька дав нам скільки врожаю, от скільки у вас є врожаю, використовуйте.
Також радить пити більше води, а от від дієт краще відмовитись, бо це додатковий стрес для організму. Марина Бондар, Євген Сердюк, новини С Т С.